Лікарка Варвара Бережна показує нове обладнання у гінекологічному кабінеті. Його облаштували в одному з відділень пологового будинку у Полтаві.
Стерилізаційна апаратура, всі розходні матеріали, шкафчики. А саме головне, є гінекологічне крісло безбар'єрного доступу, де жінки з інвалідністю, малорухомі, маломобільні, на кріслах-візках можуть заїхати і будуть оглянуті. Це крісло, воно виворачується в різні сторони за потреби жінки, опускається, піднімається.
У цьому кабінеті послуги зможуть отримати безплатно, зокрема жінки, які опинилися у складних життєвих обставинах, жінки з інвалідністю та ті, хто постраждали від насильства у умовах війни. Допомогу тут надаватимуть комплексно, каже спеціалістка обласного департаменту охорони здоров'я Людмила Іванова.
Кожен етап надання медичної допомоги, він передбачає в собі не тільки надання безпосередньо самої медичної допомоги, а надання психологічної допомоги.
Ініціював створення такого кабінету благодійний фонд «Здоров'я жінки і планування сім'ї». На облаштування витратили понад 800 тисяч гривень. Ці гроші надав уряд Великої Британії, розповіла координаторка проєкту Леся Хмель.
Зверталася особлива увага на потреби жінок з інвалідністю. В рамках проєкту були надані і витратні матеріали, і медикаменти, і інші маніпуляційні інструменти.
Є препарати для профілактики небажаної вагітності, для профілактики інфекцій, що передаються статевим шляхом, для профілактики вірусу імунодефіциту людини, для запобігання вагітності, для екстреної контрацепції.
Кабінет розділили на зони, каже директорка пологового будинку Наталія Удовицька.
Кабінет оглядовий, кабінет спілкування з пацієнтом, палату, де пацієнтка може перебувати після певних процедур, маніпуляцій, операцій, і саме малу операційну.
За словами Наталії Удовицької, у кабінеті пацієнток прийматимуть від 16 березня, робитимуть це цілодобово. Тетяна Весна, Анатолій Кикоть, Суспільне новини Полтава.